Третій світовий форум українознавчих суботніх і недільних шкіл проходить у Львові. Захід організований Міжнародним інститутом освіти, культури та зв'язків із діаспорою університету «Львівська політехніка», об'єднав освітян з України і двадцяти восьми країн світу. Йдеться про українознавчу освіту у світі, про деколонізацію викладання предметів українознавчого циклу, нові виклики, що постали перед українським шкільництвом, інформує Радіо Свобода. Розробляються різні стратегії щодо підтримки закордонного українства, де проживає понад три мільйони української молоді, зауважив уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь. Керівниця Міжнародного інституту освіти, культури і зв'язків із діаспорою Ірина Ключковська наголосила, у світі є запит на вивчення української мови. Українці за кордоном мають відчувати свою приналежність до українського народу.